Антиукраїнські мітинги, референдуми на Донбасі, окупація. Про ці події розповіла письменниця Сєвєродонецька Світлана Талан на сторінках художнього роману «Оголений нерв». Минулої весни жінка була очевидцем захоплення проросійськими бойовиками Донбасу. Каже, її книга – це відповіді на численні питання, які задають мешканцям Східної України.
Коли приїжджають журналісти, їх зараз багато приїздить туди, вони зустрічаються найчастіше з патріотами міста, які, хочуть показати, що ми краще, ніж є насправді, що багато людей підтримували цілісність України, єдність. Але насправді, такий епізод на початку тих подій минулого року 90% не хотіли бути в єдиній Україні.
Війна прокотилася вулицею міста і постукала в двері родин тамтешніх робітників. Тут серед рідних людей виникають протиріччя. Чия позиція на боці правди читач зможе визначити сам. Письменниця переконана, саме цей драматичний сюжет найкраще відображає життя до і після окупації.
Говорити правду завжди, можливо, боляче комусь, але хтось повинен був це написати, і місто було окуповане. Я писала цей роман, не знала, чи він вийде, чи ні, але знала, то вже наша історія, і наші діти, онуки повинні знати правду.
До Івано-Франківська Світлана Талан прибула в рамках презентаційного туру нової книжки. Про робочу мандрівку луганської письменниці дізналася палка шанувальниця її творчості Любов Загоровська. Відтак організувала для кумира екскурсію мальовничим Прикарпаттям. Каже, її ідею підтримало чимало місцевих активістів.
Ми дуже сильно, маю на увазі, держава втратила за ось ці роки в тому, що не було постійного контакту, не було постійного діалогу між людьми. Справа не тільки в, скажімо, в даній ситуації Івано-Франківській, Луганській області. Ні, ми так само, ми більше знаємо часом, нам простіше з'їздити в Турцію, Єгипет на відпочинок, ми нічого не знаємо про прекрасну Чернігівщину, про Черкащину, хто з нас рідко хто був у місцях Шевченківських. Тобто мають бути постійні, безперервні зв'язки людей між всіма регіонами України.
Незабаром Світлана Талан повернеться до рідного Сєвєродонецька, каже, Прикарпаття назавжди залишиться в її серці, а про гостинність його мешканців нагадуватиме подарована українська вишиванка. Віра Лучин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.